Північна Корея відновила роботу свого ядерного реактора в науково-дослідницькому центрі в місті Йонбен. Про це йдеться в офіційному повідомленні Центрального телеграфного агентства Народно-Демократичної Республіки Корея.
Ми удосконалили графітовий реактор, а також усі виробничі потужності на заводі зі збагачення урану. Зараз вони працюють у звичному режимі. Наші наукові співробітники, техніки і прості працівники наполегливо трудяться над якісним і кількісним удосконаленням ядерної зброї. Тож, якщо С Ш А або будь-які інші недруги продовжуватимуть провадити свою ворожу політику щодо ка ен де ер, наша країна готова будь-якої миті дати їм гідну відповідь за допомогою ядерної зброї.
Про намір відновити роботу на головному ядерному реакторі, який вважають основним джерелом плутонію для виготовлення ядерної зброї, керівництво найбільш закритої країни світу повідомляло ще в дві тисячі тринадцятому році. До цього часу він простоював з дві тисячі сьомого року. І зараз офіційний Пхеньян стверджує про те, що йому вже вдалося створити досить компактні зразки ядерної зброї, які можна розмістити на ракеті у вигляді боєголовок. Втім, деталей про ядерний потенціал Північної Кореї наразі достеменно невідомо. А американські фахівці взагалі сумніваються в правдивості заяв корейських високопосадовців.